Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала, я не знаю, брате мій єдиний, хто ж їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що бастря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Навіть жиди нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселила.